Володимир Соловйов, найбільш цинічний представник російського пропагандистського середовища, він у своєму телеграм-каналі опублікував відео, яке, по суті, після удару по Умані стало вірусним. Ви, вочевидь, бачили цю жінку, яка, на щастя, вона не стала жертвою, вона стала постраждалою в вигляді таких легких тілесних поранень внаслідок того, що повибивало шибки. Ніхто з її сім'ї, на щастя, не загинув, тому що вона була у сусідньому під'їзді до того, по якому прилетіла російська ракета. Так от вона записала відео українською мовою, розповіла все, що вона думає про росіян, показала всі ці е, руйнування, продемонструвала. І це відео справді в інтернеті розійшлося широко, масово, е, з достатньою ноткою ненависті до росіян за те, що вони таке роблять із нашим цивільним населенням. І от Соловйов у своєму телеграм-каналі використовує це відео. І постить це відео. Взагалі, до речі, Соловйов робить вирізку із цього відео на декілька секунд, позбуває його звуку, ну тобто не чути, що жінка говорить, і представляє це відео як начебто це жінка, яка говорить із будинку у Донецьку, по якому прилетіла українська ракета. Ось такі цинічні повідомлення зробив він у своєму телеграм-каналі. Як ви бачите, підписав цей ролик «Жорстокі обстріли Донбаса». Більш того, послався на інший зет-канал і, як я сказав, приглушив аудіо, тому що тоді б інакше аудиторія Соловйова почула б, що каже ця пані, що вона ненавидить росіян, що люди почули правду про наслідки удару російської ракети по житловому будинку і почули б, як російська ракета ледь не зруйнувала її дім та ледь не вбила сім'ю цієї жінки. Хоча, з іншого боку, було стільки багато коментарів від російських зет-каналів, куди люди, звичайні люди, росіяни писали: «Аха, хахли, так вам і нужно». Чесно кажучи, це навіть в голові не вкладається, наскільки можна бути такими, якими є наші сусіди, які на нас напали, хоча тут вже насправді дивуватися нема чому. Але не продовжуємо зупинятися у подивовуванні з того, які методи використовують російські пропагандисти. Ось вам, будь ласка, Соловйов використав це відео для того, щоб показати, що це начебто українська армія так вдарила по Донецьку, що ця жінка записує відео гнівне на адресу української армії. Більш того, він рекламує інший зет-канал. Це для них просто стратегія, просто маркетинг. Вони таким чином набивають трафік, розганяють трафік для того, щоб інші упороті зайшли на інший цей зет-канал і подивилися, жахнулися, поохкали, поахкали і переконалися у тому, які ж все ж таки українці нацисти. Мало того, цей пост потім підхопили, звісно ж, і інші пропагандисти з російського медійного середовища і почали носитися з ним, знаєте, як дурні зі ступою і показувати. І, до речі, ці кадри з Умані, не конкретно це відео з цією жінкою, а інше, показував навіть федеральний телеканал. От ви можете побачити зараз повну цю картинку. Я навіть приберу лого фабрики новин, щоб ви побачили. Росія один. Вот вона отакий кадр використовувала з офіційних джерел е, Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка знімала з безпілотника, яка різноманітні зйомки проводила, показуючи той рівень руйнувань, ту трагедію, якої завдав російський удар по будинку в Умані. І от російський Росія один бере кадри української е, Держслужби з надзвичайних ситуацій і розганяє у себе в сюжеті, що це, знову ж таки, удар по Донецьку. Цинічності, меж їхньої цинічності просто немає. Чесне слово, от, ну, велика-велика агресія з'являється внаслідок ось таких дій.